Мої вітання, друзі, на ремонті акумуляторний пилосмок від підписника. Я трішечки розібрав і коротко поясню, в чому проблема. Проблема в тому, що він не працює зовсім. Так, давайте я оце приберу і покажу, що тут за проблема. В першу чергу покажу, що тут проблема з батареєю. Я її вже дістав. Тут дев'ять ес, батарея на тридцять п'ять, чи скільки там виходить вольт. Давайте перевіримо по банкам. Перша банка три і п'ять, друга три і п'ять, четверта три і п'ять, п'ять, п'ята три і п'ять, шоста, як ви бачите, несправна. Так, сьома три і п'ять, восьма три і п'ять, дев'ята. Я вже збився з рахунку, тобто всі батареї справні, одна батарея несправна. Звісно, плата Б М С йде в захист і напруги, звісно, на виході не буде. По зарядному дивимося тридцять сім і дев'ять вольт. Давайте вімкнемо в розетку і замірюємо, що тут у нас коїться на самому виході. І під'єднуємо тестер і ми спостерігаємо напругу на виході в одинадцять і шість вольт, тобто блок живлення теж несправний. І давайте ми спробуємо розібрати, заглянути, що там коїться. Він, на жаль, клеєний, тому будемо його ламати. Розібрав я блок, знімаємо кришку. Зразу спостерігаємо по низькій стороні конденсатор у нас надутий. Є таке. І давайте ми далі розберемо, спробуємо його випаяти і заміряємо його е, ємність, опір, чому він, чи сам по собі він висох, чи від перенапруги. Бачимо, він надутий. Міряємо приладом і, як ви бачите, конденсатор у нас міряється і показує норму двісті шістдесят дев'ять мікрофарад нуль тридцять чотири Ома. Конденсатор добрий. Давайте поки що запаяємо на двісті двадцять мікрофарад п'ятдесят вольт і спробуємо увімкнути. Запаяли конденсатор і для зручності підпаяємо мережеві дроти. Все підпаяно і давайте будемо перевіряти. Подали напругу і міряємо на вхідній банці, що у нас тут по напрузі. Тут двісті дев'яносто шість вольт, норма. Другий конденсатор через дросель вімкнутий, він цілий, і теж напруга двісті дев'яносто шість вольт, норма. На е, платі ШИМ, на, так, давайте на виході заміряємо спочатку, що у нас коїться. У нас тут аж п'ять, аж шістдесят вольт, звісно, конденсатор буде взриватися. Так, тут я замітив, що у нас шунти погорівші по низькій стороні на нуль тридцять дев'ять Ом, всі чотири штуки. Міряємо їх, як ви бачите, вони в повному обриві. І будемо їх, звісно, випаювати.
І запаяємо поки що одну штучку на нуль двадцять два Ома. Так. Запаяли. Якщо все піде, тоді ми ще додамо. Вмикаємо ще раз і знову міряємо на виході напругу. І тут у нас теж якась непонятка з завищеною напругою. Далі я тут замітив опір на маленьку мікросхему на десять Ом. Він теж згорівший, міряємо його випаявши, і він дійсно в обриві. Запаюємо новий опір на десять Ом. Ну, не факт, що сама мікросхема ця малесенька вилетіла, назви немає, на жаль. Вмикаємо знову, міряємо, що тут на виході, і знову та сама біліберда, щось скакає непонятне. Так, давайте осцилографом заміряємо, щуп ставимо в положення один до десяти, і напруга у нас на дільник два вольта. Міряємо напругу, і ми спостерігаємо на виході аж шістдесят чотири вольта. Це не є добре, тобто зворотній зв'язок не працює. Так, тут на мікросхемі теж п'ятдесят вольт, це занадто. Звісно, автопару я перевірив, вона справна. Обв'язку перевірив, більш нічого немає. Схоже, що мікросхема, вона невідома, тобто блоком живлення ми займатися не будемо. Проблеми в ньому є. Далі ми вертаємося до акумулятора і зараз замість цієї банки, тобто паралель запаяємо справно і подивимося, чи Б М С у нас запрацює, і подивимося вихідну напругу. Давайте спочатку заміряємо напругу на самих батареях тридцять два вольта в нормі, і на виході дивимося, теж напруга на виході є, тобто плата Б М С у нас справна. Давайте під'єднаємо роз'єм до самого пилосмокта і спробуємо увімкнути. Так, перевіряємо живлення, є, плата не спрацювала Б М С, є тридцять два вольта, контролюємо і будемо пробувати запускати. Вмикаємо перемикач на ручці. І, як ви бачите, напруга не просідає, але і немає ніякого запуску. Так, давайте спробуємо перевірити ще заряд. Під'єднуємо роз'єм зарядного і подаємо напругу тридцять сім вольт до зарядного. Це так, для зручності, так би мовити. Під'єднуємо іскра, конденсатор зарядився в блокі. І, як ви бачите, по вольтметру напруга у нас не росте, в лабораторнику струм теж не споживає. Тобто у нас плата керування не працює ні на запуск, ні на заряд. Проблем у нас дуже багатько. І, як ви бачите, нічого не відбувається, напругу додав, нічого. І тут ще ж у нас є така плата основна, передав власник, і давайте спробуємо її під'єднати. Під'єднуємо її тим самим макаром, всі клеми, контролюємо напругу і спробуємо увімкнути. Увимикаємо, і теж тишина. Заряду вона теж не дає. Теж перевіряємо таким самим методом.
Нічого в нас не відбувається. Струм не споживає, як ви бачите, на батареї напруга не зростає. Це вже не добре. Тобто у нас цілий букет несправностей з даним пилосмоктом. Бачимо, що індикації ніякої немає. Тому я цю роботу всю завершую, від'єдную всі дроти, тому що тут плата центральна не працює, батарея несправна, зарядне несправне, цілий букет несправностей. На жаль, подальший ремонт недоцільний, і я припиняю ремонт, збираю все, віддаю як є власнику. А вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.